Доброго дня, громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Е, Прошу вас максимально поширити дане відео. Можливо, так дійде до правлячої верхівки нашої країни, що судді, котрі в певний час відмазували сепаратистів, тепер вчиняють повний безлад і розказують, що вони влада безпосередньо в Україні, наплювавши на Конституцію, на інші закони, на інші нормативно-правові акти. І тепер саме вони судять патріотів, котрі з чотирнадцятого року е, волонтерили, допомагали нашій армії. Е, саме за їхньою вказівкою, за безпосередньо вказівкою судді е, Дубановської, людей не допускають в зал відкритого судового засідання. Вона виносить якісь окремі ухвали, вона перешкоджає діяльності журналістів, перешкоджає вільному відвідуванню суду звичайними громадянами, перешкоджає адвокатській діяльності. Вона власть в Україні. І саме вона і її вказівки не допускають звичайних військових, тому що більша частина хлопців з нашої організації пройшли бойові дії і знають, що таке дійсний ворог. Але, як виявляється, ворог тут. І він безпосередньо в залі Білоцерківського суду. Доліплю вам сюди відео, Арнедо знімав ще відео, бо ефір глушать, я думаю, ви самі це все бачите. Думайте, думайте, хлопці, особливо думайте, того що на відміну а, від ваших, їхні посвідчення, хоч це й посвідчення приватної юридичної фірми, але вони дійсні, а ваші посвідчення видаються вам недійсні. І тому саме потім отакі поліцаї, які стоять на вході в Білоцерківський міськрайонний суд, будуть виконувати вказівки, не допускати вас і гнобити вас і ваші родини. Що відбувається? Ну і ще, а, пане президенте, а ви не бачите, що відбувається? А, чого, коли Павлов показав розкрадання труби «Дружба-два» і допоміг притягнути Медведчука до відповідальності, тоді ер ен бе о його побачило. А коли його судять зараз за сфабрикованою повністю справою, не допускають людей на судові засідання, то зараз що, всі всліпли? І ер ен бе о, і президент, і де бе ер, і Вища рада правосуддя, тому що ми стукали в усі двері. Такими діями, Володимир Олександрович, ви штовхаєте людей на громадянську війну, яка вкрай, вкрай недопустима в Україні. Тому думайте.
Бач, вона навіть не дає людям слова сказати.
Вона людей не пускає, вона керує процесом. В той день, коли е, ми досліджували куртку і штани, вона особисто давала вказівку, за скільки людей запустити в телефонному режимі перед своїм засіданням. Особисто вона це робила. Тобто не оті ззаду, які говорять, що вони приймали присягу народу України. Вони, виходить, приймали присягу Дубанівській, Дубановській. Розумієте, в чому діло? Дубановська лише веде судове засідання, а, а оті охорона забезпечує правопорядок. Так от, яке в тому є порушення, що люди спокійно хочуть зайти на відкрите судове засідання в зал суду? Нехай би вони пояснили. Їхня задача провірити, чи ніхто нічого не переносить, чи зареєстровані, хоча це ще питання по їхньому журналу реєстрації, і запустити людей.
Прошу встати.